Вітаю всіх зі святами і бажаю, щоб усі-усі ваші бажання в цьому році здійснилися. А це капусняк. Я дуже люблю капусняк, і я вам пропоную приготувати по моєму рецепту. Я сама квасила капусту, і тому я кожен рік пару разів за зиму готую такий, таку першу страву. Пшоно обов'язково. Так, по-перше, готуємо бульйончик. Це в мене така, такі ребра, але можна брати, ну, яких хочете м'ясо. Нарізаємо на шматочки. І також я взяла овочі. А, спочатку залити водою і закип'ятити, закип'ятити. Овочі нарізали. І підсмажимо їх на невеличкому, на невеличкій кількості олійки до дуже золотавого кольору. І оце зливаємо повністю цю, цю воду із, за, із отою штучкою. І миємо також кастрюльку, щоб усе було чистеньке. Солимо, перчимо лавровий листик і, бачите, оці зажарені овочі. Вони дають незвичайний смак і класний колір бульйончику. Отак ви бачите, бульйончик виходить. Потім я все витащила із бульйону, щоб вона не заважала м'ясо перемішувати постійно капуснячок наш, а й також прибрала оті овочі. А це я підготувала все для засмажки. І я вас хочу запросити до себе в профіль Вікторія Киба, а також на YouTube канал Вікторія Киба «Готувати смачно легко». У мене дуже багато різних рецептів. Так, продовжую. Пілаті – це помідори без шкірки у власному соці. Трошечки перебила. І я робила засмажку на смальці, а також на вершковому маслі. І мені тут на базарі одна жіночка так підказала додати у засмажку часничок. Ви знаєте, дуже смачно вийшло. Коли цибулька буде така золотавого кольору, додаємо моркву, бурячок, а також пілаті. Або замість пілаті можна томатний сік, або томатну пасту. Я міняю місцями, щоб засмажка далі тушкувалася вже на маленькому вогнику. Так, нарізала кінзу, нарізала перчик солодкий, а також це капусту я сама квасила. Я ще зроблю відео на цю капусту, у мене вже є, але я ще хочу зробити. Дуже-дуже міленько нарізаємо капусту і квашену, і свіжу. І поки я вас хочу, щоб ви мені писали коментарі, щоб ви підписалися, щоб ви поставили вподобайки, і щоб ви залишали свої рецеп... мої рецепти собі, якщо вам подобається. Коли закипить пшоно, я додаю квашену капусту, а так і зразу викладаю картоплю цілу. Потім я ще, ще додала морожений укріпчик.
І коли, ну і поперчити, а солі більше не додавати, тому що е, капуста квашена має е, свій смак, щоб не просолити. Коли відвариться картопля, витягаємо і додаємо зелень, солодкий перчик, свіжу капусту, а також я трошки додала водички, мені показалося замало води, замало рідини. І перетовкти картоплю, перем'яти, коли вона буде гаряча. І сразу же викладати в кастрюльку, щоб вона не взялась така одним шматком великим. І додаємо ще м'ясо, засмажку, а також я отак роблю, я думаю, так багато господинь робить. І обов'язково часто перемішуйте, бо він густий, капуснячок наш може прилипнути. Але будемо старатися, щоб не прилип. А також я додала ще трошки соку із, ну, із капусти, тому що мені показалось, ну, недостатньо було мені кислоти. Так, отак мілко-мілко зробити, дрібно-дрібно нарізати часничок і додати його в <clears throat> капусняк. І в одну хвилинку воно покипить, виключаємо і все, і даємо півгодини настоятися. І тоді починаємо їсти. Дуже смачно. Я вам рекомендую вживати цю страву із сметанкою, а також любою е, свіжою зеленню. У мене зелений, е, зелена цибулька. Дуже-дуже смачно вийшло. Я, як завжди, розказую, в мене слюнки текуть. А також я хочу вас е, іще спонукати, щоб ви зайшли до мене на канал або в профіль. У мене є нові класні страви. Є от салат «Цезарь». Там в мене такий є один незвичний інгредієнт. Будь ласка, зайдіть, подивіться, залиште коментар. А також я робила таку велику страву, називається вона гефілте фіш. Це фарширована рибка, але дуже смачна. А також в мене є буженіна із гарбузом.